Долучаємо до ефіру Олега Калашнікова, це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, Україно.
Скажіть, будь ласка, чи дійсно цей ранок був добрим до вас, до ваших побратимів? Як він розпочався? Яка ситуація на тому напрямку, який представляєте ви?
Так, ранок добрий хоча б тим, що ворог не може просунутися на будь-яких напрямках Бахмутського відтінку фронту. Ми його все ж таки стримуємо. Однак, як би там не було, але ситуація залишається дуже напруженою, дуже гарячою. Наш відтінок тут, ми маємо декілька напрямків атак ворога. Це, звичайно, те, що ми вже чули, напрямок Часового Яру, це у нас Богданівка, саме вона потерпає від постійних штурмів. Це Іванівське, яке прикриває у нас трасу 0504 на Константинівку. Тут також ворог намагається постійно нас контратакувати, штурмувати. Не дає йому спокою також і Кліщіївка, Андріївка. Тут продовжуємо ми спостерігати також потужні спроби ворога вибити нас з наших позицій. Ну і, звичайно, до цього додається ще артилерія постійно, причому артилерія у них працює постійно, як вдень, так і вночі. Ну і він не шкодує ще фугасних авіаційних бомб, які скидує, намагається попасти на наші позиції, але більше від цього страждає просто забудівля, інфраструктура Часового Яру.
Пане Олеже, я тут в пабліках, в спеціалізованих бачу откровення екс-бійця ЧВК «Вагнер», які свого часу стояли якраз під Бахмутом. Він сам з Якутії, і ось він розповідає про те, що росіяни перш за все кидають в бій, в тому числі представників нацменшин. Скажіть, будь ласка, ось ця техніка зберігається до сьогодні?
Так, бачив я його цей виступ. Ну, на сьогодні вони б хотіли зберігати цю техніку, чесно кажучи. Однак, якщо взяти статистику, яку ведуть осінти наші дослідники, ми можемо побачити, що кількість втрат, там у нас тувінці щось лідували, не у нас, а у росіян, за втратами, буряти були, якути, то на сьогодні ми можемо бачити, що ці кількість втрат саме менш національних меншинств у них зменшується. Чи говорить про те, що не тому, що їх менше почали мобілізувати, це навпаки говорить про те, що їх вже все менше є фізично кого мобілізувати. І наскільки я знаю, де які воєнкоми саме із цих регіонів вже кажуть, що фізично у них закінчився моб-ресурс. Тобто те, що їх постійно намагалися сточувати саме першими в рядах наступаючих, це дійсно правда. Їх просто не жалкували, тому що є регіони, де рівень більше прожитковий, то їх не чіпають, так як там центральна, там Петербурзьке, Московське, то на сьогодні ми можемо сказати, що таких нацменшинств менше.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а ті, хто йде за цими нацменшинами, ті, хто прикриває їх позаду, чи можете ви проаналізувати, наскільки змінилася тактика ведення бойових дій, наскільки вони навчилися на цій війні, вдосконалили свої військові вміння, стратегію?
Дійсно, наш ворог, він навчається. Це ми можемо бачити, як він навіть переймає наш досвід. Ми перші почали ті ж дрони саме застосовувати. Сьогодні ми бачимо, що він перейняв цю тактику і веде, і багато-багато іншого. Тобто ворог дійсно навчається. Але якщо казати в загальній кількості, то все ж таки навчених саме бійців, які починали повномасштабний наступ на Україну, їх все ж таки стало дійсно менше. Їх багато загинуло, поранено, вибуло із строю. І на сьогодні ми можемо бачити більшу кількість саме мобілізованих і погано навчених. Однак треба сказати, що й досить таки значний відсоток і залишається добрих у них бійців, це які перебувають як спецпідрозділи, як та ж морська піхота, як ті ж десантні війська, вони дійсно є така серцевина навчена, чи ж самі штурмові їхні підрозділи, там теж є навчені серцевини. Також ми знаємо, що вагнерівці перейшли також до частин, до регулярних частин, також до Ахмат підрозділу. Тобто у них і так, і так є. Однак в перших рядах зазвичай у них, звичайно, йдуть просто частково мобілізовані, тих, яких менше всього їм шкода. Однак, якщо взяти от наш напрямок, це Іванівське, то тут вони кинули з 15 грудня, тут діє 11-та окрема десантно-штурмова бригада, вона намагається постійно взяти штурмом Іванівська при підтримці мотострілецької 102-ї бригади. Тут ми можемо також спостерігати, що ворогу не жалко і їхньої еліти. Вони згодні залишити повністю всю цю свою ОДШБР або тільки показати хоч якийсь результат. Тобто у них от таке от відношення до розподілу, я би сказав, по професіоналізму.
Пане Олеже, з приводу ноу-хау росіян в наступальних діях, наскільки я розумію, з подачі аналітиків з Deep State з'явилась така фраза, як «банзай атаки», мова про наступальні дії росіян в районі Роботиного, то, що вони на китайських оцих гольфкарах штурмують, намагаються штурмувати. Пане Олеже, що стосується специфіки штурмових дій на Бахмутському напрямку, чи можете ви щось відзначити? Те, що, ну, наприклад, проявилось там останнім часом?
Ну, насчет таких банзай атак у нас це менше. Треба зазначити, все ж таки, не той ландшафт, щоб тут банзаїти настільки, але є спроби дійсно так от проривом зайти десь на околиці населеного пункту, окопатися, хоча б двом людям окопатися, потім з відділення ще залишається там пару чоловіків. Так от критична маса, вона накоплюється. От. Однак на сьогодні я би так сказав, що є кардинальні такі зміни у веденні бойових дій. Це те, що досить тривалий час ми могли спостерігати малі штурмові групи, які намагалися атакувати наші окремі вогневі позиції, там ВОПи, спостережні пункти, то на сьогодні вони вже йдуть в наступ механізованими підрозділами. Навіть є такі випадки, коли вони йдуть в складі роти. Хоча б от крайній випадок, коли була їхня штурм Клещіївки, і там вони залишили 16 одиниць легкоброньованої техніки. Це говорить про те, що вони все ж таки вже по-серйозному намагаються прорвати нашу оборону. Тому що малими штурмовими піхотними групами прорвати оборону ворога, ну це нереально. Її можна тільки по кусочку, під кусочку відкусувати.
Пане Олеже, ми дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякуємо.
Ми завжди раді вас бачити, чути в прямому ефірі. Нагадаємо глядачам, це був Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Про ситуацію на Бахмутському напрямку.